Ось і березень завітав до нас. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Саме такі слова української пісні звучали у моїй свідомості, поки малювала ці чудові квіти. Тож вітаю вас на каналі Малюємо разом. Дякую всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на нього. Сьогодні малюємо чудову сонячну весняну квітку – жовтий нарцис. Готуємо папір, олівець, гумку, фарби, пензлики. Почнемо з начерку. Але спочатку розгляньмо будову квітки нарциса. Середина нарциса нагадує широку трубку, зверху виглядає як коло. Квітка має 6 пелюсток, але ці пелюстки складаються у два віночки по 3 пелюстки. Тому малюємо маленьке коло, це буде середина квітки. Від кола рівномірно з трьох сторін проводжу прямі, ніби промінчики, основу трьох перших пелюсток. Промальовую форму кожної пелюстки. Між ними проводжу ще три прямі і по них окреслюю наступні пелюстки. За такою ж схемою малюємо наступні квіти. В природі вони перебувають у різному положенні відносно кута нашого зору. Тож, щоб вони мали природний вигляд, варто зображати їх у різних ракурсах. Начерк завершено, витираємо допоміжні лінії і переходимо до фарб. Над квітами малюю весняне небо в різних відтінках, але щоб кольори були світлими, фарби дуже розводжу водою. Місцями зволожую аркуш, щоб колір розтікався по поверхні.
Під квітами є листя, стебло, тому тут кольори будуть темнішими, ніж над ними. Використовую темний зелений та синій відтінки. Ведемо пензлем так, щоб квіти залишалися не зафарбованими. Для пелюсток обираю жовтий лимонний колір. Тоншим пензлем ретельно профарбовую кожну квітку.
Для тіней на пелюстках нарцисів змішую жовтий з фіолетовим кольори і тонкими мазочками промальовую затемнені місця. Темнішим жовтим кольором прописую серединки квітів. Потім обводжу їх жовтогарячим кольором. З одного боку коло залишаю світлішим. В жовтогарячу середину квітки фіолетовим кольором промальовую крапочки, щоб додати глибини та контрасту.
Тим же кольором обводжу тіні. Щоб квіти здавалися яскравішими, ще раз ретельно обводжу пелюстки темно-зеленим кольором. Додаю тіней там, де вважаю за потрібне. Лініями промальовую повторно листя. Ставте лайк, якщо сподобався результат сьогоднішньої роботи. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. А з вами малювала Людмила Буглак. До зустрічі!